Звіт виконавчого комітету, виконавчого апарату та комунальних підприємств міської ради по виконанню програми соціально-економічного розвитку міста за перше півріччя 2013 року, а також багато інших важливих питань життєдіяльності населеного пункту заслухали члени виконкому Тростянецької міської ради 17 липня. Олексій Котко, спеціаліст відділу містобудування, архітектури, комунального господарства та благоустрою Тростянецької міської ради, доповів про заходи Тростянецької міської ради по виявленню місць несанкціонованої торгівлі та роботу дільничих інспекторів міліції Тростянецького РВ УМВС.
В результаті проведених рейдів було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 163 особи. Дані матеріали направлені на розгляд до Тростянецького районного суду. Під час випадкових поодиноких фактів торгівлі в невстановлених місцях з громадянами пенсійного віку та іншими категоріями населення проводилися роз'яснювальні бесіди про необхідність дотримання чинного законодавства. Але, на жаль, не всі громадяни позитивно реагують на вимоги чинного законодавства, спеціалісти міської ради і працівників Тростянецької РВМВС. Для позитивного вирішення даного питання необхідно в подальшому працівнику міської ради разом спільно з працівниками Тростянецької РМВС систематично проводити рейди перевірки по виявленню місць несанкціонованої торгівлі та осіб, що її здійснюють. Тому що без працівників міліції я, як спеціаліст міської ради, не маю права вимагати, змушувати осіб показувати посвідчення, які засвідчують їхню особу, чи інші документи для того, щоб складати адміністративні матеріали.
Про роботу в галузі культури та освіти доповіла заступник міського голови Олена Мусієнко.
За перше півріччя було порушено два клопотання про присвоєння почесного звання України мати героїня. Опікунською радою було проведено два засідання і затверджено два подання на засідання виконавчого комітету щодо призначення двох опікунів над двома недієздатними особами. По дошкільній освіті в місті працює 5 дошкільних навчальних закладів, в них працює 25 груп. Дошкільною освітою станом на 1 січня охоплено 790 дітей, 85 із них охоплені соціально-педагогічним патронатом. Охоплення дошкільною освітою складає 73%, діти 5-річного віку охоплені 100%. В порівнянні з минулим роком у нас вартість харчування не змінилася, 12 для молодших, для груп середнього віку, 14 для старшого дошкільного віку.
Також з 1.06 розпочалася оздоровча кампанія відповідно до рішення сесії. З міського бюджету було виділено на 10% більше для придбання продуктів харчування, для придбання соків, свіжих овочів та фруктів. З метою раціонального використання коштів, проведення ремонтних робіт та підготовки до нового навчального року було створено дві, вірніше, в двох ДНЗ «Ромашка» та «Казка» було створено 5 чергових груп, що повністю відповідає задоволенню потреби в дошкільних навчальних закладах для цього періоду. Також рішенням виконкому від сплати були звільнені батьки дітей, постраждалих від Чорнобильської катастрофи, дітей з малозабезпечених сімей і 50% діти, які мають трьох і більше дітей та дітей-інвалідів. Для покращення матеріально-технічної бази дошкільних навчальних закладів протягом першого півріччя було укладено угоди на придбання двох холодильників для ДНЗ «Казка», двох електром'ясорубок для ДНЗ «Білочка» та «Веселка», мийки для харчоблоків ДНЗ «Казка» та «Калинка». Для виконання робіт укладені угоди на придбання фарби, цементу та інших будівельних матеріалів на загальну суму 38 тисяч гривень. На придбання нових теплозберігаючих вікон на суму 50 тисяч гривень. Протягом першого півріччя виключно за кошти міського бюджету було закуплено миючі, дезінфікуючі та інші засоби на загальну суму 8,5 тисяч гривень. Це задовольняє повністю річну потребу в цих засобах. Також фондом «Доброта» за сприяння «Крафтфуд» було встановлено два ігрових майданчика в дитячих садочках «Білочка» та «Калинка» на загальну суму 86 тисяч 100 гривень.
Є позитивні зрушення і в галузі культури. Так, за словами Олени Мусієнко, у місті більшає туристів, а фестиваль історичної реконструкції повністю окупив себе.
Основним надавачем послуг у нас є КДК Тростянецький. По КДК Тростянецькому зупинюся по реалізації сувенірної продукції було від реалізації сувенірної продукції було отримано 14 990 гривень, від послуг від надання приміщення в оренду чи то для весіль, проведення шлюбних обрядів для фотографування, відеозйомки 4558 гривень, від відвідування палацу Голіцина та музею шоколада 23 962 гривні. Також послугами користуються, працюють на базі культурно-дозвіллєвого комплексу спортивний майданчик. Було за перше півріччя реалізовано квитків на загальну суму 3630 гривень.
По святковим заходам. Святкові заходи проводилися згідно рішень виконкому, є календарний графік проведення святкових заходів, ну, їх перелік додається. І по програмі туризму. По програмі туризму основними заходами, які відбулися в першому півріччі, є перший дводенний фестиваль Чайковського, який проходив в травні місяці, і вже вчетверте проводився фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця. Подорож крізь століття». Ну, цей фестиваль відвідало близько 4 тисяч осіб, і коштів ми отримали від цього фестивалю 148 тисяч гривень.
Комунальне підприємство «Тростянець-Комунсервіс» у попередні півроку теж спрацювало доволі успішно.
Характеризуючи економічний результат діяльності, підприємство «Тростянець Комунсервіс» працювало за перше півріччя зі збитком 121,5 тисячі гривень. Якщо враховувати і виключити фінансову допомогу, яка в минулому році була надана міської раді нашому підприємству в розмірі 120 тисяч, то збитки зменшились з 196 тисяч у 2012 році до 121 тисячі в 2013. Але в той же час в ці 121,5 тисячі гривень знаходиться 46,5 тисяч, це ремонт автовежі, який ліг на витрати підприємства.
То есть если без ремонта було б 80 тисяч, так?
І так. А якщо врахувати і амортизацію, яка знаходиться на рівні 108 тисяч за це півріччя, то фактично на ті витрати, які є на сьогоднішній день без інвестиційної складової, підприємство обходиться тими коштами, які на сьогоднішній день має. У нас немає заборгованості простроченої по заробітній платі, немає заборгованості за енергоносії. Протягом першого півріччя підприємством за власні кошти була придбана мотопомпа потужністю 700 літрів за хвилину вартістю 3,1 тисяч, і за кошти місцевого бюджету придбана автоматизована система управління на Доковський виселок водозабору, відповідно насоси на Доковський виселок та вулицю Фурманова на резервну скважину, лічильники води, дорожньо-розмічальна машина та подрібнювач деревини. Загальна сума інвестицій міської ради в підприємство склала 137 тисяч.
Важливою складовою частиною діяльності підприємства є відсоток сплати за спожиті послуги. За перше півріччя він знаходиться на рівні 99,2% проти річного показника 2012 року і 2011, які знаходились на рівні 98%. В другому кварталі 2013 року нашим підприємством розпочата робота по встановленню антимагнітів та опломбуванню фільтрів грубої очистки води, що вже за попередніми даними ясно, що нема такого широкого ще поля для аналізу, але за цей період у нас встановлено 317 магнітів і 254 фільтра грубої очистки води відповідно опломбовано. Проти відповідного періоду минулого року кількість поривів у нас, якщо за 12 рік у нас кількість поривів була 96, то за перше півріччя у нас вже 61 порив. При тому, що кількість втрат води нам вдалося зменшити з 39,2% за відповідний період минулого року до 34,8% в 2013 році. І що б ще хотіли сказати, це те, що в зв'язку з чим витрати електроенергії на 1 метр піднятої води, то я вибачаюсь, не піднятої, на 1 кубометр реалізованої води нам теж вдалося, в зв'язку з тим, що у нас зменшились втрати, на реалізовану воду у нас кількість витраченої електроенергії зменшилась, ну, вибачте, на 1 копійку. У мене, в принципі, все. За цей період у нас по водопостачанню ми замінили відповідно 40 і 30 метрів водогонів по вулиці Горького та Миру 3. Це те, що було зроблено таке важливе в частині водопостачання. Ну, а дуже багато часу займають поточні ремонти і усунення аварійних ситуацій, які виникають практично щодня і, ну, по великому рахунку трохи здержують направленість підприємства по таким якимсь крокам, які в перспективі будуть давати реальну економію нашому підприємству, хоча плани підприємства є. Це і заміна насосів, і введення АСУ, і по Шевченківському водозабору, і Введення резервної свердловини по вулиці Фурманова.
Комунальне підприємство «Тростянецьке ЖЕО» продовжує демонструвати чудові результати в роботі.
Наше підприємство опікується 136 будинками. Ці будинки обслуговує персонал 37 чоловік, із цих 37 чоловік 25 є штатними працюючими і 12 ми набираємо сезонників. Із цих 12 чоловік це на сезонні роботи маляра, каменщики. В основному для тих робот беремо, що включені в тарифи. Це ремонт цоколей, частковий ремонт отмостки, ремонт дверей, покраска газопровода и частично покраска, штукатурка тамбура. Це на сьогоднішній день, що саме основне, люди, по суті діла, за що платять. Доходи підприємства склали за полугодие 80 тисяч, 800 тисяч за півріччя, витрати склали 760 тисяч. Прибутку підприємства склало 39 тисяч. Дебіторська заборгованість на 1.07.2013 станом возросла на 21 тисячу, тобто стала на сьогоднішній день 358, а була 336. Пояснюється це тим, що в основному несплата населення, неспроможність сплати населення за спожитий газ, тобто за надані послуги по опаленню по заводу. В даний момент роботи, які виконує наше підприємство, як я вже повторюся, це ми зараз згідно припису, яке було у нас от газової служби Гончаренка Сергія Андрійовича, тобто привести належний стан газового господарства, який на будівлях належний. І зараз в даний момент на перше було, тут звітує 19 будинків. Ну, зараз ми можемо подивитися всю 50-ку, вся Міра, Нескучанська доделается, будуть опускатися на заводську і строительна, по суті дела. І, можна сказати, всі будинки, газопроводи, які є, переходящі від будинків до будинків, до ноября місяця всі будуть окрашені, приведені в належний стан. Щодо покрівлі запланованих ремонтів, по капітальному ремонту, це около 2000 квадратних метрів плануємо зробити, але не знаю, чи вийде нам виконати усі ці, тому що є затримка на сьогоднішній день проплата виконавцю цьому, який надає послуги по ремонту цих криш. Проплата задержиться по казначейству. На даний момент зроблена криша Мира 21. Вона була в плачевном состоянии. Сейчас делается ремонт Богдана Хмельницкого 21. Планируем перейти Мира 28, Татаренко 75. Поки що всі криші, дай Бог, щоб получилося, всі були в фінансовому плані у нас Рухатись хоча б так на сьогоднішній день, як воно є. Проплата населення складає 97%, 120 тисяч, близько до 120 тисяч підприємство щомісяця отримує доход без НДС. Ну, тобто всіх 120 тисяч тоді йдуть на проплату всіх податків, зарплати і інші. На сьогоднішній день витрачено 42 тисячі на матеріали. Це на цоколь, на окраску газопроводів, на цемент і на інші види матеріалів. Близько 7 тисяч у місяць. Заявок на сьогоднішній день виконано 625. Сюди включається і прочистка, пробівка, заміна частково, що це потребується, водопроводу, каналізації. Особливо внимание цей год ми звернули по вулиці Міра по заміні ВРУ, щитових, автоматів. Також, можна сказати, хорошу роботу провели по электричеству, ліквідації, по припиненню возможних якихось там аварій. На сьогоднішній день ми встановили там нові автомати, нові щитові, вішаємо знаки по щитовим, техніка безопасности, щоб туди не лізли не посторонні лица, не гражданські лица. Короче, закриваємо доступ, вішаємо замки, прибираємо. Некоторі щитові люди зносять мусор. В даний момент ми зараз займаємося ліквідацією. Якщо потреба є в розрізі, сколько квадратних метрів, сколько водопроводу, по яким адресам, можна назвати. Ну, це вкратце по характеристике.
Уже має позитивні результати роботи комунальне підприємство «Тростянецьке БТІ».
Займаємося обліком нерухомого майна та наданням послуг по технічній інвентаризації фізичним та юридичним особам незалежно від форм власності. Підприємству за перше півріччя 2013 року було надано послуг на суму 26,2 тисячі гривень. Собівартість наданих послуг склала 25,4 тисячі гривень. Прибуток складає 0,8 тисячі гривень. Станом на 01.07.2013 просрочена заборгованість з оплати праці відсутня. Просрочена заборгованість по податках станом на 1.07.2000 року відсутня. На підприємстві працює три чоловіки. Середньомісячна заробітна плата за перше півріччя 2013 року склала 1707 гривень, дебіторська заборгованість склала 0,7 тисячі гривень, кредиторська відсутня. За 2013 рік до підприємства надійшло 108 заяв, з яких всі виконані. Населенню видано довідок характеристик в кількості 30 штук на суму 10,2 тисячі гривень.
Довідки про відсутність забудов в кількості 3 штуки на суму 0,7 тисячі гривень, технічних паспортів для проведення приватизації квартир в кількості 1 штука на суму 0,4 тисячі гривень і виконано поточної інвентаризації на суму 14,9 тисяч гривень. Поточна інвентаризація мається на увазі внесення змін в технічні паспорти в зв'язку з добудовами.
Олена Євдокімова, директор комунального підприємства «Ритуальна служба», детальніше ознайомила присутніх з результатами його роботи за перші 6 місяців 2013 року.
З початку року на всіх міських кладовищах, а в нас їх 4, перше по вулиці Пам'яті, друге по вулиці Леніна, третє по вулиці Радомлянській і четверте по вулиці Смородянській, було проведено таку роботу. З початку року почистили на всіх кладовищах сніг, потім спиляли дерева, на другому кладбищі 5 аварійних і 3, яких завалилися на пам'ятники. На першому кладбищі 12 аварійних дерев спиляли. Потім до поминальної неділі за перше півріччя вивезли 125 кубів сміття. Також викосили і вирубали порос. Потім на двох кладбищах, першому і другому, встановили два громадських туалети, пофарбували контейнери для сміття, у нас їх 11 по всіх кладовищах, пофарбували шлагбаум, побілили туалет, бордюри, стелу. І до поминальної неділі завезли піску 72 тонни, а 9 кразів. Ну і протягом цього півріччя із кримінальної служби в нас направлені люди, є 11 чоловік працювали, які прибирають покинуті могили, обгрібають, в общем, грузять сміття, вивозять. Ну, на цьому все. Викошуємо, прибираємо. Все.
Заслухали члени виконкому і звіти про виконання програми соціально-економічного розвитку за перше півріччя поточного року інших комунальних підприємств, а також самого виконавчого комітету та виконавчого апарату міськради. Про питання бюджету говорив Анатолій Лопатін, очільник відділу економіки та інвестиційного розвитку.
За звітний період до загального фонду міського бюджету надійшло коштів у сумі 5 мільйонів 495 тисяч гривень, або план виконаний за 6 місяців на 91%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року доходи загального фонду міського бюджету збільшилися на 533 тисячі гривень або на 10,7%. Проте контрольний показник рівня доходів в звітному періоді недовиконаний на 841 тисячу гривень або на 13,3%. Це контрольний показник, той, який нам довела держава через фінансове управління.
Однією із нагальних проблем є відсутність коштів на утримання апарату міської ради.
Як ви прокоментуєте ситуацію, що у нас на орган самоврядування залишилося 21 тисяча гривень Кощо.
Ну, як я можу прокоментувати, <laughs> Євгеній Анатолійович, изначально, по-русски слово изначально, було доведено, ну, такий показник, який не забезпечував жодним чином, в жодному разі він не міг забезпечити повноцінне функціонування у 2013 році міської ради. Я скажу, що те, що довели нам контрольним показником видатків, практично в два рази менше, чим довели Боромлянській сільській раді. Я не знаю, чим керувалися і як керувалося фінансове управління райдержадміністрації, коли нам доводило такий показник. Да, ми вичерпали, як кажуть, зібрали всі свої ресурси, ми збільшили видатки не 342 тисячі, як нам довели, ми збільшили до 740 тисяч гривень, але, на жаль, більше в нас можливостей на сьогоднішній день немає збільшити цю цифру. Да, ми звернулися до районної ради, районної адміністрації, до обласної адміністрації щодо надання допомоги з цього питання, ну, поки відповідей конкретних я, по крайній мірі, не почув і не бачив.
Зрозуміло. Загалом саму цифру 91% виконання 5,5 мільйонів, при тому, що на рік 12. Розуміємо, що ми відстаємо.
Ну, Юрій Анатолійович, я вже вам доповідав, дозвольте
Прокоментуйте. Що впливає на вас, от, як ви думаєте, що впливає на цю ситуацію і чи може вона бути змінена за рахунок чого?
Ну, на мій погляд, перше, що все-таки нам довели, і це ось показує звіт, я сказав, що на 800 тисяч ми не виконуємо контрольний показник. Нам довели дуже завищений показник, контрольний показник по доходам міського бюджету. Не росте економіка такими темпами, щоб доводить показник зростання доходів в порівнянні з минулим роком на 23%. Не росте економіка. Це невірний, на мій погляд, показник. Ну і друге те, що я доповідав, що ми відставали. У нас на початку року були показники виконання бюджету близько 60%, тобто надходило в середньому за місяць десь 740-760 тисяч гривень.
Результатом злагодженої роботи членів виконавчого комітету стали 40 розглянутих питань та прийнятих рішень.
До прокуратури Тростянецького району.